Перша книга Макавеїв, розділ 10. Року 160-го Олександр Епіфан, син Антіоха, прибув на кораблі й зайняв Птолемаїду, де його прийняли, і став він царем. Почувши цар Димитрій про те, зібрав велику силу війська й вийшов проти нього на війну. Димитрій вислав до Йонатана лист, написаний мирними словами, щоб підлеститись йому, бо він собі так думав: «Поспішимося укласти мир з ним раніш, ніж він укладе його проти нас із Олександром. Він бо згадає усе те зло, що ми накоїли йому, його братам та народові». І дав йому владу збирати військо, кувати зброю, називати себе його союзником, а й наказав повернути йому його закладників, що були у твердині. Йонатан пішов у Єрусалим прочитати лист перед усім народом і тими, що були у твердині. Огорнув їх великий страх, коли почули, що цар дав йому владу збирати військо, і залога, що була у кріпості, видала Йонатанові закладників, а він віддав їх батькам їхнім. І Йонатан замешкав у Єрусалимі і заходився відбудовувати та поновлювати місто. Він звелів будівничим вивести мури й оточити Сіону гору тесовим каменем, щоб її укріпити, і вони так зробили. І повтікали чужинці, що були у твердинях, збудованих Вакхидом, кожний з них покидав своє місце й повертався у свій край. Лише у Бетсурі зостались деякі з тих, що покинули закон та заповіді, був бо то їхній притулок. Цар Олександр зачув про ті обіцянки, які Димитрій послав був до Йонатана. Йому оповідали й про війни та про подвиги, що їх він з братами вчинив, і труди, яких вони зазнали. Тож і промовив: «Хіба ж ми знайдемо іншого такого? Зробімо його нашим другом і союзником». І написав до нього і вислав йому листи такого змісту: «Цар Олександр братові Йонатанові привіт. Ми чули про тебе, що ти муж сильний і гідний стати нашим другом. Тим ми й настановляємо тебе сьогодні первосвященником твого народу та дозволяємо тобі називатися другом царським», і вислав йому багряницю та золотий вінець, щоб ти пильнував наших справ і плекав дружбу з нами. І одягнувся Йонатан у святу одежу сьомого місяця 160-го року на свято кучок, і назбирав війська й наготував зброї.
Почувши про все те, Димитрій засмутився й мовив: «Що ми вчинили? Та ж Олександр випередив нас, заприязнившись із юдеями, щоб скріпитися. Я теж їм напишу потішливими словами, обіцяючи їм пошану та гостинці, щоб вони стали мені на допомогу». І вислав їм такий лист: «Цар Димитрій народові юдейському привіт! Що ви дотримали договір з нами, залишились у нашій дружбі й не пристали до ворогів наших, почули ми про те і звеселилися. Тож нині бережіть і надалі твердо вашу нам вірність, а ми вам відплатимо добром за те все, що ви нам чините. Ми дамо вам багато полегш і подаруємо гостинців. Я вже тепер відпускаю вам і звільняю всіх юдеїв від податків, від податку соляного та коронного. Що ж до третини посіву та половини плодів з дерев, які мені належить узяти, то я віднині й надалі їх відпускаю, не буду їх брати з Юдеї та трьох округ, що були приділені до неї, з Самарії та Галилеї, віднині й на весь прийдешній час. Єрусалим хай буде святим містом, вільним від податків, а й його околиці, його десятини та приноси. Я зрікаюся й влади над твердинею в Єрусалимі й передаю її первосвященникові, щоб він у ній поставив залогу, яку захоче для її оборони. Усіх юдеїв, як далеко б вони не потрапили з юдеї в полон, на всіх границях мого царства я випускаю на свободу без викупу. Я всіх звільняю від податків, навіть тваринних. Свята всі й суботи, нові місяці та дні, призначені для богослужби, 3 дні перед святом і 3 по святі, усі нехай будуть днями пільги та полегш для юдеїв, що живуть у моїм царстві. І ніхто не буде мати права коїти щонебудь і докучати комусь із них у будь-якій справі. І царське військо буде навербоване з 30 тисяч юдеїв-воїнів, які одержать платню, що належиться всім царським військам. З них деяких поставлять по видатніших царських твердинях, а з-поміж цих будуть поставлені на довірочні служби в царстві. Дозорці їхні та їхні начальники будуть з-поміж них вибрані, і вони житимуть за своїми законами, так як наказав цар у Юдеї. А ті 3 округи, що були від Самарії приділені до Юдеї, будуть становити частину Юдеї, щоб залежали від одного й не слухали ніякої іншої влади, крім первосвященника.
Птолемаїду з її околицями я дарую святині, що в Єрусалимі, на покриття видатків храму. Крім того, я дам щороку 15 тисяч шеклів срібла з царських скарбниць, а ці гроші мають бути взяті з околиць, де це можливо. Вся залишка, що її збирачі минулими роками не віддали, як було раніше, віднині дається на потребу храму. До цього 5 тисяч шеклів срібла, що їх брано щороку з прибутків храму, теж будуть відпущені, бо вони належать священникам, що служать. Ті, що сховалися до храму в Єрусалимі й до всіх його притворів, чи то через податки царські, чи через яку-небудь повинність, будуть безпечні з усім, що мають у моїм царстві. Видатки на будову та на віднову храму теж робитимуть із царських прибутків, а й видатки на будову мурів Єрусалиму та на його зміцнення навколо братимуться з царських прибутків, так само й на будову мурів у Юдеї. Та Йонатан з народом, почувши ці слова, не йняв їм віри й не прийняв їх, бо він пам'ятав те велике лихо, яке Димитрій заподіяв Ізраїлеві, і як він сильно утискав їх. Вони воліли Олександра, бо він перший звернувся до них з мирними словами, і вони були його союзниками завжди. Тоді Олександр зібрав велику силу війська і двигнувся в похід проти Димитрія. Обидва царі розпочали битву, але військо Димитрія було присилуване до втечі. Олександр кинувся навздогінці за ним і переміг. Він бився завзято аж до заходу сонця. Того дня поліг у бою Димитрій. Тоді Олександр вислав послів до Птоломея, єгипетського царя, з такими словами: «Тільки що повернувся я у своє царство й сів на престолі моїх батьків та захопив владу, розбивши Димитрія і зайнявши нашу країну. Коли я розпочав з ним війну, ми його розгромили і його військо, і сіли на його царському престолі. То й укладімо собі один з одним дружбу. Видай мені дочку твою за жінку, а я буду твоїм зятем і дам тобі і їй дарунки, що будуть тебе гідні». Цар Птоломей відповів так: «Щаслив той день, коли ти, повернувшись у землю батьків твоїх, сів на їхнім престолі царським. Зроблю для тебе, як ти написав був. Вийди мені назустріч у Птолемаїду, де ми побачимось один з одним, і я стану твоїм тестем, як ти був мовив».
І рушив Птолемей з Єгипту, сам він і Клеопатра, його дочка, і 162 року прибув у Птолемаїду. Назустріч йому вийшов цар Олександр, за якого цар Птолемей видав свою дочку, і справив їм весілля у Птолемаїді з великою пишнотою, як то царям личить. Цар Олександр написав Йонатанові, щоб він прийшов до нього на стрічу, і той вибрався великопишно в Птолемаїду і зустрівся там з обидвома царями та й дав їм і їхнім друзям срібла, золота та силу дарунків, тож тим робом їм приподобався. Тут же зібралися проти нього нікчемні людці з Ізраїля, перевертні, щоб оскаржити його, та цар їх не послухав. Він звелів зняти з Йонатана його одежу і надягнути на нього багряницю, так і зроблено. І посадив він його біля себе і сказав своїм вельможам: «Вийдіть із ним посеред міста й оголосіть, щоб його ніхто ні в чому не оскаржував та щоб ніхто йому нічим не докучав». Коли ж його обвинувачі побачили його славу, що проголосив окличник, і його самого, одягненого в багряницю, усі повтікали. Цар надав йому великої слави і записав його поміж перших своїх друзів, призначив його воєводою і правителем. І Йонатан повернувся в Єрусалим у мирі й радості. Року 165-го Димитрій, син Димитрія, прибув з Крети у землю своїх батьків. Почув про це цар Олександр і, вельми засмутившись, повернувся в Антіохію. Тоді Димитрій настановив управителем Келесирії Аполлонія, а цей стягнув велике військо й отаборився біля Ямнії, звідки послав послів до Йонатана, щоб вони сказали: «Тільки ти єдиний повстаєш проти мене. Я став сміховиськом і ганьбою через тебе. Чого ти хоробруєш проти нас у горах? Коли ти довіряєш своїм військам, зійди до нас на рівнину і там поміряємось один з одним, бо сила міст зо мною. Спитай і розвідайся, хто я такий і хто ті, що мені допомагають, і скажуть тобі, що ти не витримаєш перед нами, бо ваші батьки двічі мусили були втікати у свою країну. Ось і тепер не встоїшся проти кінноти і проти такої сили на рівнині, де немає ні каміння, ні скелі, ані місця, куди б утікати». Почувши ці слова Аполлонія, Йонатан вельми образився. Він вибрав 10 тисяч чоловік і вийшов з Єрусалиму. Брат його Симон пішов йому назустріч із допомогою.
Він розташувався табором навпроти Яффи, та ті, що були в місті, замкнули браму, бо в Яффі була залога Аполонія. Юдеї кинулися здобувати її, і мешканці зо страху відчинили браму, тож Йонатан захопив Яффу. Довідавшись про те, Аполоній вирушив з 3000 кінноти й великим військом і попрямував на Азот, так мов би хотів пройти тудою, а насправді посунувся на рівнину, бо мав силу кінноти, на яку покладався. Йонатан гнався за ним іззаду аж до Азоту, і війська зщепились у бою. Аполоній залишив у засідці в тилу Юдеї 1000 кінноти. Але Йонатан дізнався, що в тилу у нього є засідка, і оточило його військо й кидали на народ стріли від ранку до вечора, але народ, як наказав був Йонатан, стояв міцно, хоч їхні коні й потомились. Тоді Симон висунув наперед своє військо і закипів бій з піхотинцями, бо кіннота була виснажена. Сирійців розгромлено, й кинулись вони у розтіч. Кіннота порозбігалась на рівнині. Вони втекли в Азот і ввійшли в Бет-Дагон, капище їхнього боввана, щоб там урятуватись. Та Йонатан підпалив Азот і міста навколо, набрав здобичі й спалив храм Дагона й тих, що туди повтікали. Тих, що полягли від меча, з тими, що були спалені живцем, було разом близько 8000 чоловік. Двигнувся Йонатан звідти й отаборився під Аскалоном, мешканці якого вийшли йому назустріч з великою шанобою. Потім Йонатан із своїми повернувся в Єрусалим з великою здобиччю. Довідавшись про те, цар Олександр додав йому ще більшої прослави і вислав золоту запинку, що звичайно дається царським родичам. Так само дав йому у власність Аккарон з усією його землею.